Добрий день! Мене звати Чебан Богдан. Дозвольте представити вам результати роботи на тему «Роль зелених мікроводоростей у біодеградації забруднення водних екосистем бісфенолом». Бісфенол А – це синтетична сполука органічного походження, що є сировиною для виготовлення епоксидних смол та полікарбонатних матеріалів, таких як пластик, поліетилен тощо. Бісфенол А є обов'язковим компонентом таких повсякденних речей, як водопровідні труби, покриття та пакувальні матеріали, термопапір. Близько 70% пластмас на основі полікарбонату використовують бісфенол як сировину. Через його широке застосування невпинно збільшується забруднення навколишнього середовища в цілому та водних екосистем зокрема. Сполуки бісфенолу є ендокринними токсинами з гострою токсичністю, генотоксичністю, естрогенною активністю та стійкістю до деградації. У водному середовищі бісфенол А постійно діагностується у концентраціях від декількох нанограм на літр до мікрограма на літр. Відмічено, що бісфенол А є токсичним для ряду водних організмів різних таксонів на всіх трофічних рівнях. Хоча відомо, що період напіврозпаду бісфенолу А в екологічно значущих концентраціях від 0,05 до 0,5 мікрограм на літр дуже короткий, 3-6 днів, проте його все частіше виявляють у тілах прісноводних та морських організмів. Водорості та ціанобактерії є основою харчових ланцюгів у водних екосистемах і відіграють важливу роль у функціонуванні як прісноводних, так і морських екосистем. Вони неминуче піддаються впливу різних забруднюючих речовин, у тому числі й бісфенолу. З точки зору фотосинтезуючих мікроорганізмів, між бісфенолом А та мікроводоростями відбувається складна взаємодія. Прогнозовано, що бісфенол А негативно впливає на водорості, пригнічуючи такі фізіологічні та біохімічні процеси. Вони ж водорості потенційно можуть біологічно розкладати чи відновлювати бісфенол А, здійснюючи таким чином його біодеградацію та знешкодження. Відповідно до директиви Європейського Союзу 9367 EEC для класифікації водних забруднювачів, бісфенол А можна класифікувати як токсичний та чи шкідливий для водоростей в діапазоні від 1 до 100 мг на літр. Ймовірно, що ефективне видалення забруднення бісфенолом А здійснюється внаслідок адсорбації, акумуляції чи біодеградації клітинами мікроводоростей. Метою ж роботи було вивчення ролі зеленої водорості Monoraphidium sp у біодеградації забруднення водних екосистем бісфенолом А. Матеріалом для дослідження служила зелена водорость Monoraphidium sp, виділена як накопичувальна культура із промислових зразків корму для акваріумних рибок. Масову культуру водорості підтримували в акваріумі в артезіанській воді з мінімальною кількістю мінеральних компонентів. Характерною особливістю представників цього роду мікроводоростей є дрібні веретеноподібні, видовжені, подекуди спірально закручені клітини розміром у межах 8-18 мікрометрів завдовжки та 1,6-3,2 мікрометра завширшки. Ця водорость характеризується швидким ростом та високою толерантністю до різних органічних забруднювачів. Моделювали умови вирощування водорості, близькі до природних місцезростань. Температура 21 плюс-мінус 2 градуси Цельсія, 16-годинний фотоперіод і інтенсивність освітлення 1-2 тисячі люкс холодним білим світлом. У ємкості додавали бісфенол А у кількості 1, 2, 5 та 10 мг на літр. За таких умов водорості вирощували протягом 14 діб. Впродовж цього терміну кожні 2 доби контролювали pH та температуру культиваційного середовища, а також вимірювали густину культури для контролю ростової активності, здійснювали мікроскопічне дослідження клітин мікроводорості, визначали форму та розміри клітин. На останню добу вирощування біомасу водорості виділяли відстоєм та центрифугуванням від фугату. У оводнених клітинах визначали кількість пігментів хлорофіл А та хлорофіл Б каротиноїди. Контроль pH та температури протягом вирощування водорості Monoraphidium sp. показав, що присутність бісфенолу А в середовищі не призводить до змін показників якості культиваційного середовища. Незначні коливання pH спостерігали починаючи з 10-ї доби вирощення за присутності високої концентрації бісфенолу 10 мг на літр. Ймовірно, вони пов'язані із поступовим накопиченням кінцевих продуктів обміну водорості, адже за цих умов ми спостерігали пригнічення ростової активності, починаючи з 6-ї доби вирощування. Температура культиваційного середовища незначно коливалась протягом кожної доби і, очевидно, пов'язана з інтенсивністю освітлення фотоелементом, тобто не спостерігалось прямого зв'язку між температурою середовища та застосуванням бісфенолу А. Результати дослідження показали, що через 2 і 4 дні бісфенол А в нижчих концентраціях 1 та 2 мг на літр не спричинює впливу на клітини водорості Monoraphidium sp. За цих же концентрацій, починаючи з 8-ї доби вирощування, спостерігали підвищення ростової активності водорості. Мікроскопіювання препаратів показало, що в цей же час також збільшуються розміри клітин, тоді як форма клітин залишається незмінною та типовою. Окрім підвищення ростової активності, відмічено також і збільшення кількості хлорофілів хлорофілу А у приблизно 1,5 рази, хлорофілу Б у 0,7 разів. У найвищих концентраціях 10 мг на літр бісфенол А суттєво знижував ріст водоростей і фотосинтетичну ефективність. Починаючи з восьмої доби вирощування, спостерігали суттєве пригнічення ростової активності мікроводорості. Густина культури не змінювалась протягом 4 діб з 8 по 12, а наприкінці густина спостерігалося суттєве, а наприкінці знижувалась. При цьому також не спостерігалося збільшення розмірів клітин водорості.
А кількість хлорофілу А та хлорофілу Б зменшилась на 38% та 27% відповідно. На цьому фоні спостерігалось незначне підвищення кількості каротиноїдів. Бісфенол А у високих концентраціях може пригнічувати ріст водоростей, безпосередньо впливаючи на поділ клітин, або ж опосередковано знижувати ефективність засвоєння поживних речовин клітинами водорості. Отже, у невисоких концентраціях 1 мг на літр та 2 мг на літр бісфенол А проявив стимулюючий вплив на ростову та фотосинтезуючу активність зеленої мікроводорості Monoraphidium sp. Ймовірно, зелені водорості можна використовувати для фоторемедіації та біодеградації водних екосистем при незначних забрудненнях їх бісфенолом А. Дякую за увагу.